Сьогодні в мене день почався дуже приємно, тому що до мене в студію завітала дуже хороша, світла, яскрава і позитивна дівчина, е- красива і усміхнена, я забула це сказати, <laughs> Уля Станіславська, яка є відеоблогеркою, співачкою, режисеркою. Я вітаю тебе в нашій студії.
Привіт, привіт. Так, дуже приємно.
Дуже дякую, що ти до нас прийшла.
Я так наговорила мені стільки всього. <laughs> Я тепер треба.
Це ще не все.
Ого!
Так. Розкажи, як твій настрій. Це, звичайно, мені помітно, але я хочу, щоб ти поділилась ним з нашими слухачами.
Та, в принципі, та, в принципі, все чудово, якщо чесно. Я трошки нервую, тому що мені, мені складно е, саму про себе говорити.
<laughs>
Я не знаю, багато в кого з людей.
Давай про мене поговоримо.
Ні, ну слух.
<laughs>
Ну, реально, давай. <laughs>
Ні, давай сьогодні про тебе, тому що ти прийшла до нас не просто, ти прийшла до нас прем'єрити свою нову пісню. Розкажи, будь ласка, про неї. Хто написав, в чому ідея?
Е, взагалі в цій пісні дуже довга історія. Е, два роки вона, можна сказати, до, до світу вона тягнулась два роки, щоб її почули. Тому що е, десь близько двох з половиною-трьох років назад я записала дует з Калушем, тому що це був мій друг, е, і він сказав, давай по приколу, що то зробимо.
Ого. Угу.
Е, ну,
Це був перший дует з Калушем, а це перша твоя сольна.
так. Так, але от дует ми записали там майже три роки назад. Е, я не думала, що це взагалі хтось буде слухати, що то, ну, коротше, просто та, давай зробимо. І почала займатися вокалом. І так як я близько була знайома з їхнім продюсером, е, сонграйтером, саундмейкером Іван Клименко, зараз він ще гол, на «Голосі країні» трен, тренер.
Угу. Угу. Угу.
Е, я з ним як була близько знайома через те, що ми трек робили з Калушем, і ми, ну, добре спілкувались, і він такий через там декілька місяців каже, слухай, в мене є трек, він, по-моєму, тобі підійде. <laughs> І мені так неочікувано і приємно, а я так тільки почала, тільки почала займатися вокалом, і я, ну, якби не, я не дуже була впевнена в собі, тому що одне діло в дуеті з Калушем заспівати на приспіві, там, там просто настільки рівна, нецікава вокальна пісня, вона просто звичайна, і вона не вимагала якихось особливих вокальних здібностей.
<laughs> Але щось, щось не то, так? Угу.
Давайте так, і я не претендувала взагалі, я відмовилась від всіх роялті, типу, ну, я така просто записала, і мені було прикольно, дякую за досвід.
Угу. Щось нове, нове.
Та, а потім я, звісно, пожаліла, тому що вона файно залетіла.
<laughs>
Ну, тільки на Ютубі чотири з половиною мільйона переглядів. Я така, ну добре, на майбутнє буду трошки більше вірити в себе.
Ого.
І це...
Ну, це хороша якість життя, та криса.
<laughs> Та, та, бо я, ну, так, типу, а, і я не настільки була впевнена, що я готова до сольної пісні, то, я нагадаю, було два роки назад.
Угу.
Але так як я думаю, ну ти що, ну вибачте на слові дурочка, відмовлятись від такої пропозиції.
Якщо доля тобі чомусь її дає.
Так, трек від Івана Клименко ще й, типу, я така, та окей, давай, я буду. І я там півроку тренувалась, вчилась, щоб її співати. Потім ми її записали з Іваном, зробила аранжування, і ніби все ок, але я відчувала, я просто відчувала, що щось мені не дуже до кінця подобається, але я не могла зрозуміти, що. І я якось не звернула на це увагу, оце якесь внутрішнє відчуття. Але я зняла кліп на ту версію, все, все було готово, і я не змогла випустити, тому що були певні життєві обставини, там, помер дідусь, коротше, почались проблеми в особисті проблеми, і мені було не до того, щоб випускати пісню про кохання таку.
Угу. Угу. Я зрозуміла особисто там. Проте вже все було готове.
Все було готово.
Кліп, пісня. Угу.
Потім почалось повномасштабне вторгнення, і теж було не до цього.
Як завжди, все знову відтягнулось.
Так, але паралельно весь цей час я вчилась, займалась вокалом, і от через два роки я розумію, так от що було не так. <laughs> І я просто розумію, що я маю переробити, і я переписую цю пісню з новим вокалом, з новим звучанням, знімаю новий кліп, і, і я розумію, що от тепер це те, що я хотіла. <laughs>
Блін, а, це ви зняли зовсім інший кліп?
Зовсім інший, бо це зовсім інша мелодично вийшла пісня, вона просто елементарно не підійшло б взагалі по стилю, тому що там був е, ліричний трек, а став денс такий, тобто це зовсім різні парафії.
Не підходило. Угу. <laughs> Зовсім різні напрямки.
Е, та, взагалі, і, ну, але текст, відповідно, лишився, я там просто дописала, дещо допрацювала, щоб трек був е, довше, бо коли ти з лірики робиш денс, ритм збільшується в півтора-в два рази, і пісня з два тридцять, з два тридцять стала е, хвилина тридцять.
Угу. <laughs> Зменшується відносно.
Я така, а що тепер робити? Я ж не випущу хвилину тридцять. І я така, дописуємо.
А, ви дописали ще пісню.
<laughs> Я щось дописала, так. Ну, трошки там, якби...
Розкажи, ну, збільшили, я зрозуміла.
Да.
Розкажи про відеороботу. Яка ідея, хто знімав, де знімали?
Е, так як я ще, ну, так як ти сказала, дуже <laughs> широкомасштабна особистість, <laughs> я режисерка, вибачаюсь.
Е, режисерка, та, зараз е, потрібно так.
Е, так. Та-та, я вже трошки, та, трошки звикаю до цього. І я знімала кліпи багато кому за всю свою режисерську діяльність протягом трьох років, десь тринадцять-п'ятнадцять кліпів.
І ти ще хочеш сказати, що я тихо сказала це слово режисерка,
Це ти, давай так, починаючи режисерка. От ще я...
в якої за спиною тринадцять відеоробот.
Але ж, ну, я вважаю, що ще треба працювати над собою в цьому.
Робіт. Завжди треба працювати про це, це дуже хороший результат, як на мене.
Так. Мабуть, добре, нормальний, хор, нормальний результат.
От. Угу. Та-та-та.
<laughs> І я така, хто ж зніме це краще, чим я сама?
Отже.
Я сама відчуваю, що має бути. Але е, це теж було трошечки помилкою, тому що це, е, виявляється, складно бути в кадрі.
А, і за кадром одночасно, та?
<laughs> І, і, та, і в мене трошечки, е, чесно, була емоційно, я дуже була виснажена, мене кліп знімався два дні, через те, що у нас комендантська година, там певні правила, то зараз трошечки міняються правила зйомок. І прийшлося знімати два дні, і після тих двох днів, і ще тиждень підготовки до цього, я нанес, ну от, я просто весь день лежала, і в мене було, була, типу, всередині пустота. Я не розуміла, що відбулося, що я зробила, що я нарешті реалізувала свою мрію. Ні, в мене цих відчуттів не було. Якби, знаєш, завжди, боже, моя перша пісня, мій перший кліп, я така щаслива.
Коли ти чекаєш цього.
Та, а ти такий, господи, будь ласка, я така щаслива, що це закінчилось. Я сподіваюся, що воно було варте того. Ну, взагалі не ті емоції. Я зрозуміла, що, мабуть, на наступний раз хочеться трошечки кайфануть і взяти режисера, <laughs> не себе. <laughs> Бо, ну, в житті ще треба трошки отримувати задоволення від того, що ти робиш.
Добре, розкажи, про що пісня?
Е, про кохання? Ну, звісно. Просто що ти як галичанка, я знаю, що ти хочеш запитати. <laughs> Мені галичани, я коли записала пісню, все, показую галичанам, своїм друзям, у мене їх дуже багато, вони такі дивляться на мене з відкритими очима. А ти знаєш, що означає фраза «Грай мене»? Ну, типу, я така, та що означає? Ну, типу, я закладаю в це сенс такий, що це, ну, грай мене, я твої клавіші, типу, що ти готова чоловіку відкритись, щоб він тебе любив, полюбив, а всі такі, ні, це прям дуже пошла фраза. Прям дуже.
Ні, я насправді не думала тобі це питання задавати.
Та.
Але дякую, що ти е, розкрила два сенси цієї історії.
<laughs> Та, там два сенси. Одна для моїх улюблених галичанів, а <laughs> друга для інших регіонів України.
Е, я хочу поговорити трошки про тебе. Розкажи трошки про тебе. Я так зовсім трошки почитала твій творчий шлях, як ти, чим ти займалась, де ти вчилась. І от я <laughs> трошки була здивована, тому що всі твої навчальні заклади з червоними дипломами, з похвалами, золотими, золотими.
Угу. Золота. Та.
Е, ти працювала в ай ті, ти...
Угу.
Е, Боже, де ти тільки не була. І ти все-таки вирішила стати блогеркою, блогеркою та співачкою?
Так буває, стається в житті, що ти вивчаєшся на магістратуру, але розумієш, блін, ну це взагалі не те, чим я хочу займатися. Але в мене завжди з навчанням воно мені легко давалось. Я знаю, там, знала раніше три мови, зараз я їх вже всі підзабула, тільки англійську пам'ятаю. Ну, тобто, так, такий якийсь мозок, він трошечки якось е, е, працює.
По-іншому працює.
Е, математика, фізика, у мене все дуже класно виходило.
З тобою такі протилежності трошки. <laughs>
<laughs> Але де ми працюємо всі? <laughs> В творчості.
Так, в творчості.
Там ми й зустрілись.
Так.
То не, не завжди ці здібності – це те, що там ти хотіла. Я взагалі в одинадцятому класі хотіла поступити на актрису.
Угу.
Але е, мої батьки доволі таких консервативних поглядів з маленького міста е, вважали, що ну, яка це професія? Ну, ти розумієш, що дві тисячі дванадцятий рік актриса, режисура – це взагалі е, не те, чим би хотіли, щоб твої батьки, твої батьки хотіли, щоб ти займалась. І я піддалась тиску, пішла, звісно, на технічну спеціальність і навіть працювала в ай ті-компанії півтори роки, але як я працювала?
Звісно.
Я плакала кожного дня, коли йшла туди, бо типу, от організм навіть він відмовлявся від цього.
Відмовлявся.
Тому я, я кажу, мамі розказую, кажу, мені дуже погано, але я не розумію, чому мені погано.
Відштовхував.
Я не хочу туди йти, от настільки просто не хочу. Я не хочу сидіти за компом чотирнадцять годин. Так, я класно заробляла, там я на п'ятому курсі заробляла вісімсот доларів. Це було тоді дуже великі і класні гроші. На гривні, то, по-моєму, двадцять тисяч двадцять три, щось таке. Ну, це було дуже багато.
Угу.
Живучи в гуртожитку, ти міг просто кайфувати по життю <laughs> і ні про що не думати. Але мені не подобалось. І якось так доля звела мене до того, що я займалася фотографією і відеозйомкою. І мені просто порадили спробувати. Тоді от зароджувалось більше, на жаль, більше в Росії, це було популярніше. І в нас в Україні мало хто з блогерів взагалі українською вів блог, тому що вони не знали, чи це набере популярність.
Угу.
Так як я ніколи не розмовляла російською, то я вибрала сторону українською, хоч це було доволі е, незрозуміло, чи в тебе буде аудиторія.
Угу.
Але вийшло все класно. <laughs>
Ти вчилась на режисурі?
Я курси проходила в Академії мистецтв, так, тому що я розглядала е, такий варіант, як навчатись там ще в університеті, але чомусь я його не вибрала.
Угу.
Я не готова до...
Ну, це, напевно, просто довший шлях, а інформація не зрозуміла, чи така сама, тому що в мене знайома, яка теж вчилась е- кінематографія, чи як воно це правильно називається, не можу сказати про те.
Так.
Е, вона вчилась на відео, ретуш, е, і взагалі також вибрала довгий шлях, тому все ж таки, бач, напевно, Неважливо, який ти довгий шлях, де ти навчаєшся, важливо, що ти внутрішньо відчуваєш і куди тебе душа тягне.
Ну так, я просто хотіла вже поскоріше приступати до діла, так сказати. І я розуміла, що довге навчання от на очному це буде заважати мені все-таки заробляти собі на життя, а я, я вже звикла, що в мене є якісь кошти, і я не була готова е, якось знову відмовитись від них.
Угу.
Я вибрала варіант курсів. Е, не знаю, чи це був правильний вибір. Можливо, якби я пішла навчатись на якусь там серйознішу там освіту там протягом трьох-чотирьох років, можливо, я б зараз була більш впевнена в тому, що я роблю. Ну, тут, коротше, є е, два розвитки подій, тому що е, я могла б отримати більшу базу, більше знань, чим я отримала на курсах.
Ну, це ніколи не буває пізно. Якщо ти відчуваєш, що тобі це потрібно, що ти, а, в тебе є необхідність в певних знаннях. По-перше, їх можна <laughs> вивчити також в інтернеті, воно завжди є багато інформації в вільному доступі, а можна все ж таки вернутися до цього навчання і продовжувати те, що ти відчуваєш.
Можна. Та я вже, бачиш, співаю. <laughs>
От, розкажи, будь ласка, мені про те. Давай швиденько змінили тему відразу. А, чому ти вирішила почати співати?
Е, я ж тобі кажу, що тут велика заслуга е, Олега, фронтмена Калуша, який запропонував дует, і я хоч трошечки повірила в себе. Але то був дуже тернистий шлях. Тернистий чому? Тому що дев'яносто відсотків людей, які... Я викладала постійно весь цей процес в Інстаграм, своїм фоловерам, і дев'яносто відсотків людей говорили: оце фігня повна, будь ласка, та, ніколи не співай, будь ласка, не займайся цим, не витрачай просто свій час.
<clears throat> Серйозно?
І, е,
Як ти ставишся взагалі до таких коментарів?
а ну тоді вони мене дуже ображали. Я так, я, я тоді так в себе вірила, і якось е, в мене був більш замилений погляд, ніж зараз, коли трошечки розбираєшся, ти вже знаєш, оце була повна, е, ну, ма, ну, взагалі б жодну ноту не попадала.
А, так. Угу. <laughs>
А тоді мені здавалося, що я Селін Діон, і я така, мені було так образливо, типу, ну, блін, я ж хочу вчитись, будь ласка, що ви так е, жорстоко зі мною. Можливо, зараз е, я їм і вдячна, тому що вони так мене закаляли. Е, я...
Змусили тебе рости.
Так, я, я хотіла їм, можливо, довести, що в мене все вийде, і ви даремно так зі мною говорите. І мож...
Блін, а це круто.
Можливо, я їм навіть маю сказати дякую. <laughs> Тому що якби мене хвалили і говорили, все так класно, і говорили, по суті, неправду, тому що зараз, аналізуючи, як було тоді, я розумію, що це було погано. І дуже вдячна людям, що вони говорили, що це погано.
Угу.
І треба, можливо, іноді прислухатися, а можливо, і ні, тому що буває перегинають з хейтом, типу...
І буває, е, добре, що ти не зламалася, все-таки вибрала цей шлях. А є люди, які е, вирішують, що це їм не треба робити, і вони просто на це закидають.
Так, так.
Це теж дві сторони є.
Ну, для мене це було е, мотивацією, і хоч це, це така негативна мотивація, але вона, ну, допомогла мені, наприклад, досягнути все-таки чогось і навчитись.
Всюди є сторони.
Ну, великий, я, напевно, теж в тому відсотку людей, які, яких більше <laughs> мотивує чомусь, чомусь щось негативне, ніж позитивне. Але це також працює.
А у мене так завжди було. У мене так завжди було. Ну, там, типу, зовнішністю, там, ну, от чим би я не займалась, чомусь мене завжди критикують. Можливо, тому що я в собі е, не впевнена. Коли ти в собі не впевнений, люди це бачать, і ти більше підпадаєш критиці.
Вразлива, та.
Так, так, і ти більше звертаєш на це увагу. Тому що зараз е, я можу сказати, що, ну, я більш впевнена людина в собі, і на мене критика, ну, погано впливає. Я там можу... Пишуть, навіть зараз там пишуть е, негативні коментарі під кліпом, під піснею.
Угу.
І я все, що можу сказати, типу, сподіваюсь, ви отримали задоволення від свого негативного коментаря.
<laughs>
Тому що, ну, мені, ну, як барона, барану на ножі в рота.
Все окей.
Абсолютно, ну. А якщо ви отримали задоволення від того, що ви написали щось от таке, я така, тоді вам добре. Ну, не отримали задоволення.
<laughs> Я, я радію від того, що ви щасливі.
Так, ну, не отримали задоволення від мого кліпу і пісні, ну нічого, зато отримали задоволення, тому що я щось напишу, зараз я напишу.
Хто подобається в українському музичному просторі? Можливо, ти би хотіла вже там в майбутньому з кимось зробити фіт. Чи були такі е, ідеї?
Ну, я доволі амбіційна людина, то я, звісно, вже думала, так, а кому я буду пропонувати хіт, е, фіт? Е, ну, взагалі багато хто подобається, тому що е, в мене і друзі співають, там Настя Гонсул, подруга моя, вона співає, я її кліпи знімала, тому, типу, вона мені імпонує.
Угу. Ой, клас.
Е, мені імпонує та багато, реально багато хто, тому що якщо зайти в мій плейлі-, плейлист, то, то буде вісімдесят відсотків українська музика, тому що там я зараз відкриваю багато артистів, зараз з'являється дуже багато артистів.
Угу, так, згідно.
Я колись пам'ятаю, що Тембер Бланш, коли вони тільки-тільки в Тіктоці, в них там чуть-чуть почали заходити треки, я от просто виставила собі в сторіс, типу, от я знайшла класну групу, будь ласка, слухайте. Я от така людина, типу, що я буду підтримувати тих, хто мені реально подобається, мені там, типу, це не треба гроші чи все щось.
Угу.
Е, тому мені, мені складно сказати, ну, от реально багато хто подобається з української музичної сцени. Мені подобається, в якому напрямку розвивається, в принципі, різні знаходяться не просто там поп, наприклад, як було раніше. Зараз і поп-рок, і інді, дуже багато напрямків.
Угу. Багато напрямків, насправді, з'являється. Угу.
І це класно, бо слухач може вибрати якогось свого. А фіт? Я думала, я думала, я думала, але я не знаю, чи я, ну...
Е, так, давай з іншої сторони. В тебе вже є е, написані пісні? Чи в тебе поки що ця одна пісня, яка є, чи в тебе вже є в шухляді там декілька варіантів пісень, з які би ти хотіла там конкретно комусь запропонувати?
Написана ще одна, і я після нашого ефіру йду її записувати, <laughs> робити демку, але вона е, персональна.
Угу.
Якщо говорити про пісні для фітів, то, чесно кажучи, ні, в мене не написані поки що, бо я тільки починаю вірити в те, що я можу сама написати, тому що я не знаю.
Е, наступну пісню ти сама написала.
Сама писала, так, і я поки що не знаю, що з цього вийде, я зараз з тобою говорю, а думаю про неї, типу, а що в мене вийде? Чи в мене вийде текст на пісню з, з, ну, з тою людиною, яка буде аранжування робити, чи взагалі щось вийде?
Угу.
Я не знаю, але треба пробувати. Бо перша пісня то мені повезло, мені трошки Ваня її подарував, <laughs> а друга, тому,
Я думаю, тобі так само хтось поможе і так само її направить туди, де вона має бути.
друзі, напишіть.
По музиці, по...
Напишіть мені, якщо мені хтось хоче допомогти, щиро, щиро мені допомогти, напишіть мені. <laughs>
І допоможіть.
Допоможіть. <laughs> Просто прийшла допомоги попросити.
Е, чи вплинуло на тебе якесь повномасштабне вторгнення, на твою кар'єру, на тебе, на твої думки, на твоє життя?
Дуже, дуже. Я багато займаюся волонтерством, як збираю кошти, так і щось закупляю, так і на схід їздила. І так якби я багато спілкуюся з військовими, вже і деякі люди загинули. Ну, коротше, дуже багато слухаю, знаю.
Угу.
І в січні цього року мене це мене дуже скосило. Дуже. І я старалася якось вибратися з цього стану. У мене прям була апатія. Кожного ранку я заставляла себе якісь там звичайні речі робити, помити голову, щось зробити. Але я прям заставляла себе.
Угу.
І е, в той момент, от влітку, е, я згадала, а чому б мені не спробувати все-таки перезаписати цю пісню? Можливо, мене це е, поверне мені, я не отримала задоволення ні від чого. Можливо, це мені поверне задоволення і от, от цей смак від життя, тому що якось вже було таке, що, як моя бабушка любить говорити, це вже лягати та й вмирати. <laughs> Реально, такий був стан, хоча
Ну, я вірю, я думаю, що тут чують багато українців, і вони, ну, вони такий самий стан мали, тому що, а що робити в такому стані, коли ти не розумієш, що сьогодні, що завтра і взагалі.
просто. Так, так. І, і це було таке настільки, що ти от молодий, і наче все, але, але стан твій взагалі протирічить тому, і ти не знаєш причини, нічого якогось кардинально поганого якби не сталося.
Угу.
І навіть було соромно за свій стан. От тобі ще й погано, тобі ще соромно за те, що тобі погано, бо ти жива, в тебе все добре. І треба було вибиратись. Тому, мабуть, якби не цей стан, я би все-таки не реалізувала цю мрію.
Не зрозуміло, чи би пішло, так.
І, і це мене реально трошечки повернуло до життя. От я вже навіть другий трек написала сама. <laughs> <laughs> Прям не очікувала від себе і трошки стала живіша, щасливіша якась.
Е, дуже дякую тобі за те, що ти робиш, за твою благодійність, за твою музику, яку ти пишеш. Е, і для тебе, можливо, це буде дивно, але за, за твій, за твій позитив, який ти даруєш людям навколо і подарувала мені сьогодні його. Е, друзі, це була Уля Станіславська, яка презентувала свою пісню. Дякую тобі, ще раз кажу, за хорошу українську музику. Чекаємо тебе з наступним твоїм треком в нас на прем'єрі.
Так. Дякую. І ще хочу людям сказати, щоб...
Це побажання якраз.
Так.
Давай побажання нашим слухачам.
А, я тебе випередила. Да?
Та-та-та.
<laughs> Вибач. Я, так, я ж думаю, не виключай, не виключай. Хочу ще сказати,
Ні-ні, все, все встигаємо.
що особисто по моїм от таким спостереженням завжди ставте себе, уявляйте себе дитиною і згадуйте, що хотіла ваша дитина внутрішня, і не бійтесь реалізовувати от, от ті маленькі бажання, мрії, може щось ви хотіли собі купити. Щось таке, що вам здається, от я не знаю, в мене є, що я хочу ролики, я все, все дитинство хотіла ролики, мені їх не купили, і що я зроблю весною, я їх куплю, тому що от воно якось дуже приємно реалізовувати ці свої дитячі мрії і бажання, і ти стаєш трошечки щасливіше, а нам зараз дуже не вистачає якихось позитивних емоцій. І тому я дуже раджу віднах-, від-, від-, віднаходити в собі оці бажання і мрії, і не боятись мріяти.
Ти знаєш, насправді за такими маленькими е, речима, так як ти кажеш, мріями, бажаннями стоять дуже великі речі, які людей відкривають зовсім по-іншому.
Так.
Тому, якщо вам здається, що це якась маленька мрія, насправді вона може обернутися для вас великим якимось шляхом.
Перерости, так. Та я ж з дитинства мріяла співати. Е, мені просто, коли приходило прослуховування в школу, ще коли там ти в маленькому місті, приходять по школам, кажуть, ми беремо вас в музичну школу чи не беремо.
Угу.
І мені сказали, що та, от ми можемо вас взяти, а батьки відмовились. І все. І це от, ну, тому що батьки сказали, що ну, ні. <laughs> Типу, і от в двадцять шість років тільки я почала цим займатися, і ніколи не пізно.
Клас, дякую тобі за це. Дякую, що надихаєш, віриш в себе, віриш в людей навколо і за твою музику. Ще раз повторюю.
Та Саня, да.
А...
<laughs>
<laughs>